Була зима, стояли такі морози, що їжив кілька днів не виходить зі свого будиночка, топив пічку та дивився у вікно. Мороз, прикрасив шуки дивними візерунками, їжечку доводилося кілька разів залазити на підвіконня та та терти лапками замерзле скло. Та він, коли побачив ялинку пеньок та галявину перед будинком. Ти не кружляли, то злітаючи кудись вгору, то опускаючись до самої землі. Сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому прямо на ніс того боку скла. Підвелася на тоненьких ніжках і сказала: Це ти, їжичок, чому ти не виходиш з нами грати? На вулицю, холодно, сказав їжичок. Я притулився носом до скла ще сильніше. Ні. засміялася сніжинка. Нам ані трішечки не холодно. Подивись, як я літаю. І вона злетіла зі жкового носа і закружляла халявиною. Бачиш! бачиш. кричала вона, пролітаючи повз віконечко. а їжачок так притулився до вікна. Що ніс його розплющився і став схожий на поросячу рику. І сніжинці вже здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягло колючу шубку. Поросятко! Дивіться, порося в колючій шубці, кричала сніжинка подруга. Кого це вона гукає, подумав їжачок і притулився до вікна ще сильніше. Щоб подивитися, чи немає там десь поросяти? А сніженка тепер вже точно знала, що за вікном сидить порося в колючій шубці. Поросятко, виходь до нас грати! У тебе ж є шубка!» Мабуть, там під вікном думав їжачок. сидить порося в колючій шубці і не хоче грати. Якби воно не замерзло. Треба запросити його додому, пригласити чая. Він зліз під віконня та вибіг на ганок. Порощатко, йди пити чай. Хі-хі, засміялася Снішинка. Поросійся не втекло, ти з нами. Не можу. Холодно. Сказав віжичок і повернувся до хатки. Затуливши двері, він скинув біля порогу валянки, сів біля пічки та підкинув у вогонь полінця. Потім він знову заліз на під та притулився носом до скла. Поросятко! Ти повернулася! «Воно повернулася. Він знову зліз під віконня та вибіг на ганок. Паросятку! Пуаросятко! Так до самого вечора їжичок то вибігав на ганок того ковпорося, то повертався до хатки. А засинаючи, Єжичок боявся, якби не замерзло в таку морозну ніч. Порося колючий шопція.